Шановний отець Михайло, щиро вітаємо вас з великим і радісно урочистим днем у вашому житті. Днем, коли ви святкуєте двадцять третю річницю священичих свячень. В цей день ви з благословінням і теплом згадуєте, як Господь у своїй милості і любові сподобив вас великої милості стати перед престолом Божим, щоб нести послух святій Матері Церкві. Всі ці роки ваше мудре духовне керівництво і освіченість, постійні труди, твердість і строгість сповідання віри, ревне служіння Богові стають прикладом для вірян та оточуючого вас духовенства, являють життєдайну віру. Всю нашу парафію об'єднує ваша любов, любов до Бога, любов до пастви. Бажаємо вам, Отче Михайле, мирного духовного стану, здоров'я, кріпості сил, щоб ще довгі роки ви зі смиренням і радістю трудилися на ниві пастирського служіння, піклувалися про спасіння душ людських. Нехай Господь зміцнить вас у вашому служінні, дарує вам терпіння, духовну радість та благословить всі ваші труди і благі починання. Бажаю вам служити в послугу Матері Церкві, бути добрим, мудрим пастирем, істинним служителем Богу і людям. Многії і благії вам літа.
Во здравие, во спасение. Дякую за привітання пану Олегу, який в особі всіх вас висловив такі гарні побажання. Все, що, знаєте, нам бажають, говорять, читають, нам треба сприймати це, бо дійсно багато правди з двадцяти Трьохрічної давності було сьогодні сказано. Кожна праця, вона не є простою. Чи то священник, чи то паламар, чи то хлібороб, чи то механізатор. До всього треба мати талант і бажання. Тому бути священником – це благословенна Богом справа. Йти до спасіння не тільки самому, але ще і за собою вести людей. Тому Господь на даний момент дав мені вас для того, щоб я з вами йшов до Царства Небесного. І в сьогоднішній день так сталося цього року, що день висвячень випадає якраз на великодній період. І сьогодні культура вітає духовність, дві е, таких речі, які йдуть нога в ногу, бо без духовності і без культури не може існувати ніяка нація, ніякий народ. Тому е, споконвіку е, церква і культура перепліталися е, і цінності свої носили саме у суспільство. Тому я в сьогоднішній день щиросердечно дякую Богові за те, що сподобив мене бути священником. Дякую вам, що пам'ятаєте, не забуваєте. Нехай кожне слово, сказане в мій адрес, сьогодні Бог поверне кожному з вас, щоб ви були при здоров'ї, щоб ви мали можливість йти за Христом. І це буде найбільшою для мене подякою в такий благословенний Богом день. Ще раз всім дякую. Христос Воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя Дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Крім тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість всьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому
Христос воскрес!
Воістину
Христос воскрес!
Іди від, іди, іди, іди. Іди ближче, не тікай, бо так отець тебе не буде брати.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Ім'я Отця і Сина і Святого. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Молодь ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Освячуйся, благословляйся, страви.
Давай, виливай мені туди, тут вони
Святої ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Просто далеко буде бігти.
Амінь. Христос Воскрес!
Воістину.
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
А там хтось є, когось попросиш когось, ти тобі доляє.
Благословляйся правиці, молодь,
Тільки так, скільки можеш взяти.
пастиці, окроплення водичкою свяченої, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Освячуйся, благословляйся стравиці, молочні, м'ясні, пастиці, окроплення водицею свяченої, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Там все є назад?
Освячуйся, благословляйся стравиці, окроплення водицею свяченої, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Христос Воскрес! Освячуйся, благословляйся стравиці, молочні, м'ясні, окроплення водицею свяченої, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Знайшла маму?
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Там
Освячуйся, благословляйся стравиці, молочні, м'ясні, окроплення водицею свяченої, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Благословляйся стравиці, молочні, Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
ну, побіжи відерко принеси відеречко, і я переляю сюди водичку, ти підеш набереш ще, да?
Освячуйся, благословляйся окроплення водиці свяченої, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Ти не тікаєш, то бере у мене.
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Підходь ближче, не тікай.
Освячуйся, благословляйся правиці,
Ой,
Окроплення води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Свячується, благословляється страви. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Ні, ні, поки хватить, хватить, потім
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Освячується, благословляється страви, молочні, м'ясні. Амінь. Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Освячується, благословляється страви, молочні, м'ясні. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Святого Духа. Амінь. Молочні, м'ясні, окроплення водичкою свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! О, тут люди хористи стоять. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Когось нема, то я ж так, щоб передати. Освячується, благословляється страви молочні, м'ясні.
Не жалію.
Окроплення води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
А мені Женя.
Правиці молочні, м'ясні.
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.
Правиці молочні
Ми не дали дитини.
Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Святується, благословляється страви молочні. Христос воскрес!
Ну, якщо холодно, то віддавай.
Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Страви ці молочні, м'ясні.
Переливаєш мені?
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Воістину воскрес.
Там коридорі. А де двері, коло дверей велика каструля. Там копійка набирає воду. Тільки заходиш у церкву з лівої сторони.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Скажи, хай набирає повне відро.
Освячується, благословляється страви ці молочні, м'ясні, окроплення води цієї священої ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється страви. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Що, води нема?
Пішли і пропали.
Христос воскрес! Освячується, благословляється страви ці молочні, м'ясні, паскиті, окроплення води цієї свяченої, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Наливай назад.
Христос воскрес!
Назад. Наливай її.
Христос воскрес!
Та
Благословляється страви ці молочні, м'ясні, окроплення води цієї свяченої, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Христос воскрес! Святується, благословляється страви ці молочні, м'ясні, окроплення води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється страви ці молочні, м'ясні, окроплення води цієї свяченої, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється страви ці молочні, м'ясні, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Будьте здорові, будьте щасливі, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос на ходу. Христос воскрес! Воскресе, Вань, скоріше. Христос воскрес! Правиці молочні м'ясні. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Святується, благословляється лиці окроплення води цієї священої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Таку бери, як я беру, таку лексику.
Страти молочні, м'ясні, окроплення води цієї священої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
І оцю мені легше брати. Я не знаю, чи можна дівчат.
Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячується, благословляється страви ці молочні, м'ясні, окроплені води цієї свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється страви ці молочні, м'ясні, окроплені води цієї свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Свячується, благословляється страви ці молочні, м'ясні, окроплені води цієї свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос
Іди ще набери, Назарчик.
Христос Воскрес! Це хористів треба. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Христос Воскрес! Дай Боже.